Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, я Dimon дев'яносто K. І сьогодні я розкажу вам про пса Бобіка. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це страшилка, я її спеціально придумав на сьогоднішній день. Сьогодні ж Хеллоуін, хочу, це американське свято, но все одно. Коротше, в одній сім'ї був пес Бобік. Спочатку був гарним, потім почали біліти очі вночі. Втікав з хати вночі. За села пропадали люди. І на собаці почали бачити кров. Я не знаю, чи певно людей вона вкрадала її. Через день, коли бачив хрест, гарчав. Потім втік в підвал. Попадали люди. Визвали Ф Б Р. Коли зайшли, побачили м'ясо собаку. Забрали в церкву і викинули демона зі світу. Ну, ставте лайк, підписуйтесь на канал, я страшилку вам розказав.